У Китаї власник компанії переніс офіс у гори, щоб змусити співробітників звільнитися за власним бажанням. Спочатку офіс китайського рекламного агентства розташовувався в центрі жвавого міста, але раптово офіс було перенесено до віддаленої гірської місцевості. Колишній співробітник компанії Чанг розповів пресі, що до нового офісу потрібно було добиратися 2 години в один бік на автобусі, що ходив кожні 3 години, а потім ще 3 кілометри йти пішки гірськими стежками. Назад співробітникам потрібно було повертатися додому в темну пору доби по району з великою кількістю бродячих собак. Крім того, у новому офісі не було необхідних зручностей, через що співробітникам доводилося ходити в сусіднє село, щоб скористатися громадським туалетом. Незважаючи на скарги працівників, керівництво відмовилося щось робити з цією ситуацією, що змусило 70% працівників звільнитися. Однак невдовзі вони дізналися, що компанія переїхала назад до центру міста і активно наймає нових співробітників. Колишні працівники стверджують, що переїзд у гори був лише брудною тактикою, щоб уникнути виплати вихідної допомоги. Представник компанії спростував ці звинувачення і додав, що компанія розглядає можливість подання судового позову проти своїх колишніх співробітників за те, що вони заплямували її репутацію. Не пересилайте це відео своєму босові.